На тлі подій на українсько-російських фронтах Сполучені Штати надсилають новий пакет допомоги для звільнення Курщини та інших українських земель.
На территории Курской области введен режим ЧС. Это сделано для ликвидации последствий захода на территорию России украинских боевиков. По словам исполняющего обязанности губернатора Смирнова, за сутки зоны обстрелов покинули несколько тысяч человек.
На суму 125 мільйонів доларів із складів Пентагону на потреби Збройних сил будуть відвантажені ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарсів», артилерійські боєприпаси калібру 155 та 105 мм, багатоцільові радари, ракети для ПТРК ТОУ, протитанкові комплекси «Джавелін», автомобілі швидкої допомоги та величезна кількість боєприпасів для стрілецької зброї.
США оголосили про новий пакет озброєнь для України на суму 125 мільйонів доларів. Спорядження нададуть зі складів Пентагону за програмою президентських повноважень. Детальніше про це говоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до прямого ефіру. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Марія.
Отже, що відомо про цю допомогу, які потужності нададуть Україні?
Так, Марія, це не найбільший пакет військової допомоги від США, який ми бачили. Втім, до нього увійшли ракети до «Стінгер», також боєприпаси до «Хаймарс», артилерійські снаряди 155-мм калібру. Також ми там побачили багатофункціональні радари, броньовані автомобілі медичної допомоги. Також були там ракети і до «Джавелін», самі «Джавеліни» та інше обладнання, яке зараз потрібне українським силам для оборони. Цей пакет надають зі складів Пентагону. І, як сказав державний секретар Ентоні Блінкен, його доставку слід очікувати до Збройних сил України вже найближчим часом.
Остапе, хочу поговорити з тобою також про іншу тему, за якою ми уважно стежимо. Це підсумки операції українських сил оборони в Курській області. Виглядає так, що ця операція застала зненацька не лише курян, а й американських посадовців. Як Сполучені Штати реагують на те, що ЗСУ перетнули російський кордон і здійснюють свої операції вже на території РФ?
Марія, ну, частиною реакції на події в Курській області є, думаю, оголошення пакету озброєнь для України, який ми сьогодні з тобою побачили. А в цілому, знаєш, не знаю, наскільки були здивовані США цими подіями в Курській області. Втім, публічно представники адміністрації кажуть, що Україна не попереджала заздалегідь про свої плани, але кажуть, що в цьому немає нічого дивного чи екстраординарного. Про це ми чули від, зокрема, представників Державного департаменту. Втім, в цілому, знаєш, якщо глянути на цей тиждень, який минає, і на реакцію Сполучених Штатів, то вона була і є доволі стриманою на цю мить. Кажуть там, що якщо в українському уряді не коментують цієї операції, то в США також її коментувати не будуть і за деталями скеровують саме до Збройних сил України. Такі послідовні коментарі ми чуємо від всіх ключових відомств, які відповідають за безпеку і за міжнародну політику. Йдеться про Раду з нацбезпеки, йдеться про Державний департамент і також про Пентагон, Марія. В Пентагоні прокоментували трохи детальніше на запитання журналістів надати більше інформації про реакцію США на ці події в Курській області і на операцію, яка там триває. Там сказали, що що дії українців в Курській області відповідають політиці Сполучених Штатів щодо використання наданої зброї, не суперечить цій політиці. І також у Пентагоні сказали, що не вважають цю операцію на території Курської області ескалацією. Давай послухаємо, що сказала про це заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх.
Ukraine is fighting for its sovereign territory that its neighbor invaded.
Україна бореться за свою суверенну територію, на яку вторгся її сусід.
So if we want to de-escalate tensions, as we've said from the beginning, the best way to do that is Putin can make that decision today to withdraw troops from Ukraine.
Тож, якщо ми хочемо деескалації напруженості, як ми говорили від самого початку, найкращим способом зробити це буде рішення Путіна сьогодні вивести війська з України.
Ukraine is going to do everything to continue to take back its sovereign territory, and that's what we're seeing they're doing in this, what you're referring to in this, Kursk Oblast.
Україна буде робити все можливе, щоб і надалі повертати свою суверенну територію. І ми бачимо, що це те, що вони роблять у Курській області. Ми продовжимо підтримувати Україну засобами та системами, які їй потрібні. Ми не вважаємо, що це є ескалацією в будь-якому випадку. Україна робить те, що їй потрібно для успіху на полі бою.
We're going to continue to support Ukraine with the capabilities and the systems that they need. We don't feel like this is
Остапе, власне, про політику Сполучених Штатів. Чи змінилася політика щодо надання атакам, щодо надання і застосування далекобійної зброї на території РФ?
Марія, чули ми заклики від української сторони, щоб Сполучені Штати розширили дозвіл на використання далекобійних ракет «Атакамс» по території Росії, зокрема для ударів вглиб по території Росії. Ми знаємо, що США такі ракети надають, втім, політика щодо застосування ударів стосується поки що лише прикордоння. І ми чули заяви від Пентагону, від Державного департаменту, від Білого дому, що наразі політика США щодо використання «Атакамс» далі по території Росії наразі залишається незмінною. Принаймні це публічні заяви, які ми чуємо, кажуть, що поки що змін немає, хоча чуємо ми заклики з українського боку, аби цей дозвіл розширити. Чи відбудеться це, ми поки що не знаємо. Що ми можемо говорити на цю мить публічно, поки що змін у цій політиці немає, Марія.
Дякую, Остапе. Я нагадаю, що про новий пакет допомоги від США та реакції американських посадовців на операції ЗСУ в Курській області нам розповідав Остап Яриш. Тим часом радник із комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі наголосив, що новий пакет допомоги від США оголосили на тлі чергової атаки РФ на цивільних українців. 9 серпня посеред дня російські війська завдали авіаудару по торговому центру у Костянтинівці на Донеччині. Наразі відомо про щонайменше 14 загиблих і 43 поранених. Координаторка Офісу ООН в Україні Деніс Браун, яка йде з посади, засудила смертоносну атаку. Вона наголосила, що саме цивільне населення платить найвищу ціну за війну, а ескалація атак росіян у Донецькій області посилює потреби приблизно 60 тисяч людей у постраждалих громадах. На заміну Браун генсек ООН вже призначив новим постійним координатором ООН в Україні Матіаса Шмале. Він почне виконувати свої повноваження з 11 серпня. А раніше моніторингова місія ООН із прав людини в Україні повідомила, що липень став найбільш смертоносним місяцем для мирного населення України від жовтня 2022 року, оскільки Росія посилила свої бомбардування.
Тим часом уряди Сполучених Штатів, Канади, Сполученого Королівства, а також Європейського Союзу запровадили санкції щодо людей та організацій у Білорусі, причетних до підтримки російської війни проти України. Обмеження приурочили до річниці сфальсифікованих президентських виборів у Білорусі, які призвели до масових протестів і подальшого переслідування опозиції. У повідомленні Мінфіну США йдеться, що Лукашенко проміняв автономію своєї країни на фінансову та політичну вигоду для себе та своїх друзів. Крім цього, уряди демократичних країн закликали білоруську владу негайно звільнити майже 1400 політичних в'язнів. Ми солідарні з народом Білорусі, який, незважаючи на триваючі репресії з боку режиму Лукашенка, мирно та відважно наполягає на демократичних змінах та дотриманні прав людини, йдеться у спільній заяві. А тим часом у Сполучених Штатах триває президентська кампанія. Кандидатка в президенти від Демократичної партії на листопадових виборах Камала Гарріс та її суперник від Республіканської партії, колишній президент Дональд Трамп, домовилися провести теледебати 10 вересня на каналі ABC News. Тим часом за цим пильно стежать і в Україні, оскільки результати цієї президентської кампанії можуть суттєво вплинути на регіональну безпеку, підтримку НАТО, допомогу Україні та відносини з Росією. Думки експертів збирала Мирослава Гонгадзе.
Vice President. Happy to see you. Thank you so much for coming. Yes.
Віце-президентка США Камала Харріс зустрічалась з президентом України Володимиром Зеленським шість разів.